От таку весну ще трошки більше розслабляєшся, даєш своєму мозку відпочити і, ну, бо вже час, здавалося б, та, хочеться, та.
Ну, бо вже іноді хочеться, насправді, мозку відпочити, тому що перенасичення йде в інформаційному просторі, ну, а Кремль не спить, вони атакують нас постійно е, в цій інформаційній ланці.
І все.
І от вчора, друзі, ми вам обіцяли розповісти, навіть наша команда потрапила на гачок цієї кремлівської пропаганди. Вчора всі розповідали про Оскар, про перемогу стрічки «двадцять днів у Маріуполі». І саме під це все росіяни запустили фейк про приморське місто в окупації, про Маріуполь начебто. І начебто туди приїхала зірка італійського кіно Орнелла Муті, завітала до будинку у Маріуполі, на якому намальований мурал з її портретом, як виявилося. І першими, звичайно, цю новину почали ширити медіа з Д Н Р. А потім вже це підхопили російські пабліки і понеслося. Але, як виявилося, це неправда. І це маніпуляція, тому що, по-перше, коли почали розбиратися, такого будинку в Маріуполі немає. А по-друге, от саме цей мурал, який намальований на будинку, ви зараз його побачите, і на фоні якого стоїть Орнелла разом зі своєю донькою і командою, він взагалі знаходиться в Сочі. І сама Орнелла Муті, як виявилося, зараз перебуває в Росії на молодіжному форумі в Сочі. Тому ми вчимося на своїх помилках.
Це навіть село Веселе під Сочі, якщо бути точним.
Ми... Так, так, так.
Так.
І в гештегах там Орнелла Муті вказала, що це Росія, Сочі і так далі. Але треба розібратися взагалі, і чому ми, власне, потрапили на цей гачок, які е, величезна кількість ще людей, і як вберегтися взагалі від оцих псевдоновин, як їх розпізнати. От про це, як і обіцяли, говоримо з програмним директором «Детектор Медіа» Вадимом Міським. Доброго ранку вам, Вадиме.
Вадиме, вітаємо.
Вітаю.
Ну от е, все-таки е, цю розмову ми підготували в рамках всеохоплюючої інформаційно-просвітницької кампанії з протидії дезінформації. Е, і, Вадиме, в контексті цього хочеться все-таки зрозуміти, е, які причини потрапляння на гачок, ну крім того, що, звичайно, здавалося б, та, там є хештег Сочі, ясно, що все легко перевірити, але як воно працює? Чому все-таки от так, як туман якийсь?
Ну, це дійсно достатньо грубий фейк російської пропаганди, тому тут не дивно, що можна на нього потрапити. Е, я би радив звертати увагу в такому випадку на те, що, як, яке джерело це поширює. Тобто, чи є репутація в тієї сторінки, в того сайту, е, яка поширила цю інформацію.
Угу.
Це, власне, відрізняє, ну, якісне медіа від неякісного. Тому що якісне медіа, навіть якщо таке сталося, як в вчорашньому ефірі «Сніданку», то ви і сьогодні вже розбираєте це і говорите. А от неякісне медіа, воно поширило і пішло все. Тобто ніхто вже не спростовує. Загалом попастися можна було, тому що, ну, по-перше, від Орнели Мутті нічого кращого і не чекали. Вона уже давно їздить по Росії, катається, фотографується і так далі.
Не здивовані. Угу.
Да. Тобто це е, якби на підготовлений ґрунт це е, насіннячко впало. І е, навіть сам факт її приїзду в Маріуполь, в Сочі, даруйте, під час повномасштабної війни, це вже достатньо промовистий крок, що вона е, все-таки продовжує підтримувати е, цю агресивну політику Путіна хоча б в такий спосіб, або не бачать для себе в цьому проблеми.
Угу.
Але і е, не просто в будь-який день вкинули це росіяни. Вони вкинули це в день, коли Україна виграла Оскар, і наш фільм про Маріуполь виграв Оскар.
Угу.
Звісно, вони намагаються на цій хвилі емо- емоцій вкинути щось, що потім завіруситься, що люди обурено будуть коментувати, не обурено. Тут росіянам не важливо навіть, з якою емоцією ми це коментуємо. Їм важливо, що це починає обговорюватися, що ось, начебто, Росія все ще може, до неї все ще їздять, і світове кіно, навіть незважаючи на український Оскар, воно поважає також і Росію, бачите.
Угу. І це якби нівелює оту велику перемогу, да, і той великий галас навколо, типу, та, умовно кажучи, так це працює.
Так, так, звісно.
Угу.
Тобто це якась така альтернативний факт, який е, дозволяє всім згадати, що Росія існує і вона теж щось важливе робить, що визнається начебто світом.
Угу. Угу.
Ну, а ще ж є величезна кількість блогерів, які, знову ж таки, з'явилися за- саме за час повномасштабного вторгнення. Будь ласка, знову ж таки, беремо Маріуполь, і там під час окупації виник ютуб-влог Анастасії Кожевнікової. М, Дівчина просто ходить містом, показує начебто відбудову міста, і за нею спостерігають двісті тисяч підписників. Велика аудиторія, насправді. Відео іноді набирають там і по півмільйона переглядів, але, знову ж таки, є певні нюанси. От давайте ми зараз подивимося невеличкий фрагмент з її ютуб-влогу е, про е, огляд маріупольських шкіл. Подивіться, потім обговоримо.
Сегодняшнее видео будет о мариупольских школах в левобережном районе города.
Начнем с пятьдесят пятой школы. Первая в моем списке. Мы видим, да, ее состояние. Проблема в том, что вокруг этой школы заброшенные дома. В центре вырисовывается уже совершенно другая картина. Вот таких вот разбитых домов в центре, м, ну, уже практически нет.
Заброшені дома – це розбомблені росіянами нещодавно, правильно ми розуміємо?
Ну, виходить, що так. Власне, е, якщо ми е, говоримо про те, на кого спрямований цей фейк, то, е, ви, е, по-перше, самі росіяни, які е, загалом то е, повинні, подивившись цей матеріал, повірити, що е, цілі в Росії благородні, жертви, які е, там е, армійські і так далі в війні,
Ага.
А українці просто взяли і забросили свої дома.
вони начебто виправдані. Да, а українці начебто просто забросили. Це такий природній процес, знаєте, тобто тут немає, да.
Так щось було там десь якось, але відбудова триває, люди приїжджають, сам все, пиво лється, все.
Так. То, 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 да, да, тобто, власне, так.
Ага.
Ну, закордонна аудиторія, звісно, мала би повірити. Це для, знаєте, для любителів такої альтернативної, альтернативних фактів, як це зараз називається у світі, так?
Угу.
І е, ці люди, які там навмисно не хочуть розбиратися або просто повірили в цю російську е, частину, е, російський погляд, російський наратив, для них показують, що ось є Некие заброшенные дома, це так розмиває, е, зміщує акцент з того, хто е, там жертва, хто агресор, природній процес, намагаються те, що якби зі злочинів змістити увагу на природній процес.
Угу.
Ну і звісно, я думаю, що це спрямовано, е, можливо, навіть в першу чергу на мешканців е, окупованих територій або на переселенців, які звідти поїхали.
Абсолютно.
Це спроба нормалізувати те, що відбувається там, і показати, що начебто якесь життя так триває.
Бо зараз росіяни прийдуть і відновлять ці
І
Так.
заброшені дома.
цікаво, через який період часу вони щиро будуть в це вірити, що це так природній процес, так само пішло. Та?
Ну, я сподіваюся, що люди теж аналізують, і вони не тільки цим джерелом е, інформації користуються, але, звісно, так, це, ну, можливо, і там вони також на щось дивляться.
От там. Ну, ну, хочеться
Не
Угу.
вірити.
ті, яких завезли, так. Але, звісно, Росія намагається, і це не єдина блогерка, яка таке виробляє.
А, Вадим, ще одна е, вже знайома добре українців. Вона колись була ведучою News One, Діана Панченка. Да? У неї є свій канал YouTube, теж. Вона, до речі, родом з Миколаєва, хто не знав. Е, та. А, значить, е, і зараз вона в одному з відео на своєму YouTube-каналі е, розповідає от так. Я зараз заголовок скажу, він промовистий дуже. «Как українцям жить дальше?» От давайте послухаємо це вікопомне питання, вона розкриває як.
Всплыли переговоры немецких военных о возможности разрушить Крымский мост. Украинцы пока таким перспективам только радуются, не понимая, что война Европы и России будет проходить на территории Украины, разрушая Украину.
Ну, два мільйони переглядів, до речі, під цим відео. Два мільйони. Давайте зараз якось покроково.
Що так, що не так, і на кого розрахована ця історія?
Так.
Ну, Панченко, по-перше, нічим не краще, ніж Соловйов, ніж Сімоньян. Просто калібром вона трошки поменше, не такого рівня задачі їй доручають, і у неї є великий плюс, скажімо так, в реноме з точки зору російської пропаганди, да, що вона попрацювала в Україні і довгий час уже прикидалася, начебто такою теж е, проукраїнською, чи то, скажімо так, голосом з України,
Угу.
Угу.
який начебто тепер е, переметнувся і підтримав Росію. Та вона завжди це робила, треба просто подивитися і е, експертні огляди, які всі ці роки її роботи на медведчуківських каналах були. Сам факт того, що вже після того, як ці канали стали підсанкційними, вона продовжувала там до останнього працювати. Каталася в Білорусь, вела там якісь заходи на території Білорусі, коли вже було теж повномасштабне вторгнення. Вона е, захоплювалася Путіним, російською зброєю, вона казала, що війна – це не війна, тому що Верховна Рада її такою не визнала і так далі.
Угу.
Тобто весь набір меседжів російської пропаганди, включно з тим, що дискредитувати Революцію Гідності, включно з тим, що казати, що нам не потрібне НАТО і це агресивний блок, і, ну, як любить казати ще з радянських часів пропаганда держави-агресорки.
Угу.
І е, це нікуди не ділося. Я думаю, що тут важливо для нас е, теж досліджувати таку передісторію. Якщо ми вже підписуємося і дивимося, що там ну щось таке, ну почитайте в інтернеті, є ж ця інформація.
Угу.
Е, на жаль, інститут репутації в нас не завжди спрацьовує ідеально, хоча певні зародки вже є. І ну на ту ж Діану Панченко можна просто погуглити, і Google одразу в, перший, в першому екрані видасть багато матеріалів.
От давайте, Вадим, такий тест зробимо невеличкий, та е, як розпізнати цих інфо, я не знаю, аферистів, е, Я не хочу там ще слово якесь підібрати, та
Ну, за, за якими наративами, так, або за якими ознаками ми можемо чітко, якщо слухаємо, да, зрозуміти, що це наративи Кремля, або це рупор Кремля.
от якийсь чіткий нам фільтр дайте.
Ну, по-перше, е- хто цей блогер, яка в нього репутація? Якщо ми говоримо про блогерів, як їх відрізнити, так, від адекватних якихось експертів, від неадекватних? Чи дійсно він компетентний в цьому питанні, яке ви коментує, чи некомпетентний? Чи є ця інформація, яка подається, занадто емоційною?
Угу.
Чи можна перевірити ці озвучені факти? Хтось іще про це написав, медіа про це написали в, тій, в тому ключі, якому цей блогер намагається подати. Ну і теж можна подивитися, якщо це така, ну, прям авторська думка і так далі, подивитися, люди якого кола цю авторську думку поширюють.
Mm.
Так? Тобто так думають переважно росіяни, це меседж якби з, з тієї частини світу, чи
Угу, угу.
Угу.
це так переважно думають там люди з усього демократичного світу.
Вадиме, спасибі. Матимемо на увазі цей тест і не потраплятимемо в пастки. Дякую, спасибі, Вадим Міський.
Спасибі.
Сніданок триває.